Там кажуть, не вірять, що, короче, можна взяти за сто десять, там, ну, короче, дві з половиною, дві шістсот баксів, именно, тра- ну, не мотоблок, поняв? Именно тракторець. Я вам зараз покажу, пішли. Не з мотоблочної коробки, нормальний. Вот, ну, не такі, понятно, такі теж кабінники, п'ятдесяточки, сороковочки. Ну, понятно, що кабінник буде стоїть більше, но тим не менше, даже сниму капюшон, о, бачите, я е, за свої слова отвечаю. За свої слова отвечаю. То пишеш, що я брехло там, чешу по вухах людям, що показую корчі одні, і що ти за дві п'ятсот, за дві шістсот нічого не купиш, щоб був тракторець. От, я вам зараз покажу, пішли. О, і потім будете в коментарях вибачатись переді мною, сказати: пан Вадим, тобі ж пробачте з хейтерів дурний. О. Мені здається, мені скоро приїдуть пиздить на цю площадку. Ну, ну, зараз, зараз, зараз я конкретно. Конкретно. Ось ця херня повна, ну, шістдесят років йому, чи сорок там. Таке. То от не таке. От то поняли? Зараз і такі натюхають от за, за дві до трьох тисяч мотоблочну коробку. Ось таку покажи, ось таку херню знімають. Продають там Зубр Т двадцять вісім Pro Max Lux. Поняли? Зубр двадцять вісім сил, прикиньте. На одному циліндрі. Ні, ну то херня, все. Зараз реально. Реально. Сейчас я найду. О, ось вам. Ось о. Ось о.
Трьохточка.
Трьохточка. Ну, а, понятно, що можете мене ще захейтити, що там ремінний привід. Ну, хлопці, і в шифінг ремінний привід. Шифінгом люди на полях працюють. От в кого є шифінг, напишіть, що шифінг то не барахло. А тут така сама, ну, от підійди, покажи просто, як коробка устроєна. Короче, дві шістсот двадцять чотири, дві вісімсот тридцять п'ять. Реально, от такі от з такою коробкою. А, і є ще з переднім мостом, його тут немає, вже розібрали, роз'їхались. З переднім мостом за три сто п'ятдесят. Е, коробка шифінговська, трьохточка, вал відбору одна швидкість, п'ятсот сорок обертів. Не таке, поняв, не таке. От, а от дійсно, от зуб, зуб, эти, кентавр. Кентавр називається двісті сорок В Р дроб десять, триста п'ятдесят В Р дроб десять. І а, двісті сорок чотири теж В Р, іменно дроб десять, вони, вони їх доробили. То, типу, друге покоління. Поняв? Як Tesla є Model два і Model три. Саме жирна, типу, так само і тут. Ну, почти Tesla, почти. Ну, трошки ще і буде. Кстати, є на електро ці трицикли, електротрицикли вантажні, до речі, нормальна ціна, так, поняв? Ну, то в іншому разі. Коротше, дивіться, якщо вам треба щось побільше, то все-таки їх мінус, що вони легенькі. Шифенги. Сама менша ціна на сьогодні у нас три двісті за шифенг.
Сама низька ціна у нас на сьогодні за шифен три тисячі двісті. Якщо вам того теж, якщо ви не хочете ремні, коротше, то все, ви можете взяти теж тракторець, він буде працювати, можна вже фрезу під кардан, плужка там двох, двох, корпус на якогось малого поорать, ну під трьохточку все, вже не треба нічого переробляти, і буде працювати. Ну, незручні, не, вони не, не поворотливі, шумні дуже, понятно, і там, ну, трохи потужності на ремнях втрачається. Тому, якщо ви вже хочете без ремня, саме дешеве, і без ремня, і дешеве, то зараз покажу, що йде. Саме дешеве, о, і без ремня. Пожалуйста. Для власного господарства. Сінтай, Т Р К Х. Вони ж форти такі є, булати, то одне і те саме, нема різниці. двадцяті колеса, трьохкотловий же мотор, К М триста вісімдесят п'ять Б Т. Е, така без, без ремня на муфті йде, теж трьохточечка, ну трьохточечка тут йде е, не на півтони, там триста, по-моєму, чи триста двадцять, чи триста п'ятдесят, ну я думаю, на півтони клієнт подиме. Ну такі для це. І от з передком є такі самі. Передок редукторного типу. То саме, що є недороге з передком. На сьогодні п'ять тисяч ціна акційна до кінця е, грудня. От, до кінця грудня ціна акційна буде п'ять тисяч. Е, та Сінтай такі самі форти є, там форти акційні. Сінтай вже подорожчав, Сінтай вже п'ять триста, а буде до Нового року, я думаю, і п'ять п'ятсот, може бути. Тому не чекайте знижки на Новий рік. Знижки на Новий рік то розводняк все. Обично знижки на, м, з літом класні, в кінці літа. Коли от знижки класні. Такі ви віддавали, такі ви віддавали п'ять, три, три шістсот п'ятдесят віддавали. Такі. Зараз чотири тисячі. На початку вересня, то що я казав. Вот ще, пожалуйста, форти. А, вот форти з передком, то що за п'ять. Ось він, бачите? Різ-, різниця в чому? В фарах. Тако саме точно трактор. Такий самий. Вот. Ну якщо, а, якщо хочете прям щось дійсно потужне, мощне, сука, щоб було і саме дешеве, і мощне. Ось о, заберіть того інваліда. Ось о. Титан двісті сорок четвертий. Мощний, повнопривідний, трьох, ой, трьохциліндровий, <laughs> одноциліндровий, коротше. Ну, типа як Шифен. Типа як Шифен. три чотириста п'ятдесят. Шифен стоїть чотири з половиною. Підійди, підійди, ні, підійди, дивись. Коробка вісім передач. Як в двісті сорок четвертому Шифенгу. Коробка вісім передач. Мотор теж, як, як, ну, по-, похож на шифеновський, інший виробник теж, як сто тридцять вісім дроб два іде. І передній мост е, на кардані. три чотириста п'ятдесят. Тракторець такий Титан. двадцять двадцять, двадцятий рік. Ну, новий. Він без пробігу, складське зберігання, коротше. Тому на штуку баксів дешевше. Він був, ну, як шифінг стоїв, він тільки трошки вужчий, десь за того в різниці. Вот, но, от як варіант. Ну, а якщо щось дійсно, ну, ну, без шуток, нормальне, нормальне, що є. Дивіться, що нормальне є. Е, Джинма до семи тисяч, щоб от від шести до семи в цьому діапазоні, я вже конкретно вдаватись не буду. Джинма, е, реверс, ходозменшувач комплектації файні, Ловол двісті сорок чотири. Е, отакі от РДшки взагалі по п'ять вісімсот п'ятдесят, бачите? Комплектація стояча. А почему стояча? Самі понимаете. Тут отако, зараз покажу. Ідеш, залазиш тако. Понял? Ти стаєш. О, тако. І тако, ну їдеш, понял, на кортах трохи. Ти нормальний тип, бачать пацани на селі, що ти ну не лох. Тому що ти ну оп-оп-оп, випав і їдеш, понял? Такі о комплектації є зі знижкою. <laughs> Сука. Блядь, не впади, розоб'єш два телефони, придеться йти болти крутити на зборку. Я не зможу знімати відео. Ні. Вони зараз міняють сидіння, то теж двадцять третє, одинадцяте, двадцяте. То йде тому оцінка. Вони нові прийшли, щоб не собрати по, по шість триста п'ятдесят чи по шість чотириста. Бо розподільник двохсекційний, широка резина, як Кентавр ес ікс. Зараз п'ять вісімсот п'ятдесят. Ну, хороша ціна. Сидіння ми, ми поставимо, то я по-, по-, пожартував. О, і щоб я, мої, мої улюблені варіанти, щоб я собі брав, от, якщо вже буде до кінця чесно, от, я б собі брав, певно, такого Д Т З. Саме мені більше подобається всіх китайців, таких малих на двадцять чотири, на тридцять п'ять, на сорок сил в наявності. То йде тридцять п'ятка, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, сім з половиною, тридцять п'ятка зараз, сім двісті п'ятдесят, двадцять чотири і сім сто на вузьких колесах на дев'ять і п'ять. Тонфа завод, три роки гарантії дається. Е, суперський тракторець, суперський тракторець. За свої гроші круче тільки Донфенг. Донфенг стоїть вісім з половиною. А то фактично реверс, трактор на реверсі за сім сто, ну починаючи з сім сто, то нормальна теж ціна, вміняємо. Тому, е, хлопці, жарти жартами, є з чого вибрати. І знову ж таки наголошую, знижки новогодні не буде знижок, тому що і так все дорожає. Ну я так думаю, процентів дев'яносто. Що всі роки в нас кінець, е, кінець літа, початок вересня, такого десь мінус, плюс-мінус ціна міняємо. Далі все йде в рост. Тому звертайтесь, звертайтесь. По номеру телефона, він є внизу, він є в шапці профілю. Коротше, де я там, везде є номер, то шукайте, дзвоніть.
Замовляйте, привозка безплатно, документи все під ключ, як положено. Без предоплати ми працюємо. І нікому не скидайте предоплати ніколи. Всі фірми працюють тільки розрахунок на місці. Тому давайте, хлопці. О, трицикл ще покажу на, напоследок. От є такі ще трицикл Геркулес. МС чи як? Ну, що це таке? Покажи його.
Здорово. Ро.
Трицикл. Бензиновий. Там він довгим кузовом, я такий простіше, на двісті п'ятдесят кубів.
Опа.
Такий жоповоз в село. Там ось кошку посадив сюди і їдеш. О, все, хлопці, всім пока, до побачення. Звертайтеся.